До кожного дерева є своя обрізка. А якщо старі плодові дерева, то вирізати сухі гілки. Е, Потім е, сучки, ті, що сухі, вже заважають. Е, Далі, якщо ви дивитесь по дереву, е, то прорідити крону ті гілки, які йдуть всередину крони, або з крони виходять, а вони пересик- пересікаються, труться друг об друга. Ті гілки в першу чергу. Можна не повністю обрізати, якщо вона, гілка на ній закладується врожай майбутнього року, то можна обрізати на, на третину, залишити, щоб вона не терлася і не заважала іншим гілкам. Е, е, обрізаються е, гілки всі жировики, як е, кажуть в народі вовчки, тому що вони нічого не дають, вони тільки тягнуть на себе соки, а приплоду від них ніякого немає. Плодові дерева, у них сокорух набагато пізніше йде, ніж е, в е, декоративних е, листяних порід. Але десь до, квіт-, до початку квітня, а то і до кінця березня я б встановив такі сроки.